Для чого вам торговельна марка? За допомогою торговельної марки ви захищаєте свій бренд від копіювання або реєстрації вашої ж назви, логотипу іншими особами і вимагання з вас грошей чи нанесення збитків вашому бізнесу. При реєстрації торговельної марки ви переконаєтесь, що ваш бренд не зайнятий, що випадковим чином ви не використовуєте назву, логотип, персонаж, який вже закріплений за іншим бізнесом. Таким чином не потрапити на ризики та фінансові втрати. Тільки ви зможете використовувати вашу назву, логотип, бренд. Конкурентам або зловмисникам заборонено копіювати чи використовувати ваш бренд. Ви зможете законно розміщувати зовнішню рекламу та вивіски, розміщувати свій бренд в інтернеті. Ви зможете розміщувати свої товари у таких мережах, як Prom крапка U A, Розетка, Сільпо, Amazon, інших офлайн чи онлайн магазинах та маркетплейсах. Ви зможете створити та продавати власну франшизу. Ви зможете отримати домен крапка U A для вашого вебсайту. Ви зможете продати, подарувати, передати у тимчасове користування, вкласти у статутний капітал юридичної особи торговельну марку та заробити на цьому. Ви зможете внести свою торговельну марку в митний реєстр, щоб в Україну не ввозили товари з вашим брендом. Ви отримаєте більшу довіру, а значить лояльність та дохідність. Щоб отримати безкоштовну консультацію, просто зателефонуйте або напишіть нам. Що можна зареєструвати як торговельну марку, розповідаємо в наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаву та потрібну інформацію.